Ціна нашої свободи лежить в великій крові. Ціна нашої свободи в великому горі. Сьогоднішній день – це день, коли ми маємо пам'ять про найважливіших людей, які сьогодні ціною власного життя захистили нашу землю. Так мені виглядає, що якби не вони, ми б сьогодні не жили в містах, які є мирними. І так мені виглядає, що сьогодні ми би не поминали їх на їхніх могилах, якби не ця ціна. Це дорога ціна. Але ми сьогодні маємо спитати себе, а що коштує наша земля? Місце нашого проживання? Оцієї великої жертви. Жертви наших найкращих синів і дочок. Це велика рана. Це рана, яка ніколи не загоїться. Але ця рана варта того, щоб ми жили в своїй землі, щоб ми творили свою культуру, щоб ми творили своє майбутнє для наших дітей і наших внуків. Рани ніколи не гояться. Тому, власне, сьогодні ми починаємо з молитви. Бо єдиний випадок, який лікує, це наша пам'ять, громади пам'ять про наших героїв, тих, хто є не з нами. Це підтримка рідних. Запевняю вас, що допоки триває молитва, до того часу біль буде менше, біль буде розвіюватися і буде ділитися з тими, хто є з вами, дорогі рідні. Сьогодні це день пам'яті, але також це день прикладу, незламного прикладу тих, які віддали найцінніше – своє власне життя. Я думаю, навіть тут поміж нами не всі готові на цей приклад віддати своє власне життя вже сьогодні.
Тому тих, кого ми згадуємо, сьогодні є добрим взірцем, добрим для наслідування кожному із нас. Я так зробив, я так зробила, бо любив Україну, любила Україну. Беріть це за приклад. Історія нашого народу повторюється по спіралі вже кілька разів. Ми мали боротьбу в двадцятих роках двадцятого століття. Ми її програли, бо ми не могли вистояти і не пам'ятали своєї історії. Після того був голодомор неодноразово, після того були війни і було нищення українського народу. Сьогодні ми цього не можемо допустити. Тому сьогодні власною кров'ю, сьогодні на прикладі наших захисників наберімося терпіння, наберімося сили, щоб оця перемога, якої ми так бажаємо, щоб ця жертва наших захисників не була марною, щоб ми вистояли в цій боротьбі. І даруй, Господи, вічне спочивання для наших померлих. Амінь. Слава Ісусу Христу! Зараз для кожного з вас покропимо могили для того, щоб вшанувати пам'ять тих, для кого ви сьогодні дякуєте Богові за їхнє життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!